Слава Ісусу Христу! Друзі, привіт вам з Ізюмського району. Е, сьогодні хочу показати вам е, чудо-агрегат, який я придбав і яким я, за допомогою якого я борюся з бур'янами, з хащами, просто з хащами на присадибних ділянках своїх. Е, і наше село тут постраждало від обстрілів, е, і, ну, теж там, он, бачите, зруйнований забор. Там були обстріли, хата наша частково зруйнована, ну вже майже відновили. І у нас тут, е, ну ви знаєте, у мене є багато експериментальних ділянок, де я експериментую тут м, з різними культурами. На одній із них ростуть е, волоські горіхи. Е, І за два роки, е, ну за два сезони, практично, коли тут е, йшли бойові дії, плюс цей е, сезон уже після деокупації Ізюмщини, все заросло бур'янами, і не просто бур'янами, тут цілі хащі. Зараз покажу, які. І, і щоб е, ну, якось поборотися із цими хащами, ну, по-перше, тут у нас прильоти були, там е, снаряди деякі, касетні снаряди знаходили, то е, так, на, на свій страх і риск, просто тут знайти щось в цих бур'янах неможливо, тому на свій страх і риск вирішив боротися з бур'янами і покажу зараз, як це у мене вдається. Ось, подивіться, хащі. Ну, якщо у вас на городі є бур'яни, то зараз я вам покажу, що це таке бур'яни. Я е, думаю, що ви бур'янів насправді не бачили, якщо ваше село не було в зоні бойових дій. Оце називається, люди добрі, бур'яни. Тобто бур'яни, вони вище мого зросту приблизно на тридцять сантиметрів зараз. І тут будяки, е, полин, це переважаючі е, види, е, собача кропива. Тобто тут цілі хащі. І наскільки вам от видно, я йду по стежці вже викошеній. Стежка тут шириною один метр, і зараз я вам покажу, за допомогою якого агрегата це все я зробив. Ну, спочатку предісторія. У мене був міні-трактор, китайський, беушний, купував трактор. Ну, для мене він стільки радості, щастя приніс. Тобто за всі гроші, що були на той час, я перед війною купив цього тракторця. Десь два сезони там дітей катав, працював на ньому, тут теж бур'яни деякі викошував. Потім почалася війна. Під час війни військові використовували той трактор. І, ну, знаєте, хотілося продати той трактор, а купити щось більш новіше. І з дружиною порадились, вирішили подарувати цей трактор людям, яким він набагато більше потрібніший був, ну і зараз під час війни, ніж нам. Тому ми залишилися без трактора, без техніки. Більш того, я все начіпне обладнання, ну крім боронок, все плужки, борону, там все-все, що було, практично все віддав, благословив людину, тих людей, яким ми подарували той міні-трактор. І, ну, тих грошей, що у нас на той час були, то у нас вистачило лише на мотоблок. І ми купили мотоблок, і за допомогою цього мотоблока, от це вперше зараз ми проводимо таку от боротьбу із бур'янами. Зараз вам покажу.
Ось наш агрегат. Тут я вже три проходи зробив. Оце у нас горіховий сад. Бачите, горіхи, е, вони навіть в тому році дали перший врожай. Е, ну, тут видно, чимось вони вражені, бо от такого я навіть ще не бачив, не знаю, що це таке. От, е, ну, в цілому е, саджанці непогані, і е, в минулому році був е, перший врожай. Десь ми зібрали півмішка горіхів е, із е, цих саджанців. Ну і покажу вам, які хащі, які зарості, е, ну, в яких хащах опинилися наші, наші саджанці. Ну, не сваріться, люди добрі, ще раз наголошую, е, село було під обстрілами. Ось, покажу, які нормальні горіхи, бачите, ростуть. Так що, дасть Бог, односельчани, якщо ви дивитесь це відео, приходьте восени, поділюся з вами горішками. У кого немає, будемо раді вас пригостити. Е, і е, все оце зараз ми викошуємо. Я тільки почав це робити і викошую таким агрегатом. Зараз вже переходжу до нього. Е, купили важкий мотоблок «Кентавр». Ну, довго визначався, який. Це десять кінських сил «Кентавр». Потім до нього купив саморобний адаптер, дуже вдалий адаптер. Купив там біля Харкова в одного дядька. І, ну, дорогувато, але він того вартий. Тобто хороший такий адаптер. І купив косарку. Косарку ка ер один один називається. Це у Павлограді купував. Правда, до косарки не було ременя, оцього ось натяжного ременя. А ремень купив в Харкові, він не підійшов за розміром, але купив, поїхав в Барвінкове, і в Барвінкові купив, який ідеально підійшов ремінь. Більш того, в Барвінкові він в два рази дешевший був, ніж у Харкові. Чому я приємно здивувався, тому магазин біля пам'ятника козаку Барвінку, дуже рекомендую, запчастини там дешевші, ніж в Харкові на Автограді. І от такий агрегат, за допомогою якого ми боремося із бур'янами. Косарка для мене, ну, вона дуже важка. Вона важить, ну, кілограм сімдесят. Оця от косарка. Ну, ось такі от ножі, крутяться оці от диски. І для мене новим було, що тут немає таких лиж, які якби, ну, копіюють поверхню поля. Замість лиж ідуть оці от нижні диски такі. І от нижні диски, вони якби вже й копіюють цю поверхню поля, поверхню цієї ділянки. Ці копі-, копіюють поверхню ділянки, а верхні диски, власне, вони от крутяться. Бачите, нижній зараз не крутиться, верхній крутиться з такими ножами. Ну і ножі перебивають просто на пів дерева. Ось, бачите, ще раз кажу, це тут будяки, тут е, е, полин, ну, молочай і, і все інше. І все це ідеально скошується. Зараз заведу, покажу в роботі, як працює такий агрегат.
Так, друзі, отак він працює. Ну я ненадовго його бросив, бачите, він навіть сам їде, сам косе. Але, звичайно, треба регулювати е- за кермом. Я не можу сам себе там засняти. Ну, зараз сяду ще й покажу, як воно десь з боку водія. І отак от він косе ці бур'яни. Отак от, друзі, він іде. Це от якщо перший проход, отак от я йшов в хащах. Нічого не видно, ну і трохи страшнувато, того що можуть бути снаряди якісь отут оче. Ну, тут уже на свій страх і риск це робиш. Отак от він косе. Ось позаду виходить такий валок. Бачите? Такий валок красивий виходить позаду. Так що, друзі, от такий у нас агрегат. Е, там он уже у мене менший помічничок сидить. Андрюша, помахай ручкою, будь ласка. <laughs> Андрюша вам привіт передає. І от за допомогою такого агрегата, я сподіваюся, поборемо всі бур'яни е, на всіх наших дослідних, <laughs> демонстраційних, ну не демонстраційних, а дослідних наших ділянках. І дамо можливість нашим деревам, нашим саджанцям далі рости і радувати врожаєм і нас, і всіх наших сусідів, гостей, які приходитимуть, яких ми будемо вгощати. Тому е, дякую вам за перегляд е, і до нових зустрічей.